Ще раз повторюю для прокурора, який маніпулює фактами і обставинами, що європейські суди і європейське е, правосуддя, вони передбачають, що людина, яка обвинувачується разом з своїми захисниками, знайомиться з матеріалами кримінальної справи по ходу формування матеріалів кримінальної справи. У нас кримінально-процесуальним кодексом це не передбачено. Передбачено, що знайомитися з матеріалами кримінальної справи і обвинувачений, і захисник починають тільки після закінчення досудового слідства. І тому виділяється спеціальний час. Порівнювати це не можна, тому що там не співставні правові бази. І тому те, що він зараз наводить, це є маніпуляцією. Мої адвокати увійшли вісімнадцятого числа в процес. І вони попросили достатній час на ознайомлення з справою. До цього вони не бачили цю справу, не знайомилися, не знали її. Їм виділили три доби. Скажіть, будь ласка, як можна назвати прокурора, який говорить, що три доби достатньо, щоб ознайомитися з п'ятью тисячами аркушів справи, і який зараз своїми виступами і своєю позицією створює передумови, щоб позбавити людину захисту в цьому судовому процесі. Так скажіть, будь ласка, це прокурори чи це злочинці в мундірах тут сидять?
Можна зауваження?
Підсудна, суд вкотре робить вам зауваження та попереджає про неприпустимість такого процесуального поведінки. Ви дозволяєте собі вислови, які ображають учасника судового розгляду, свідчать про зневагу до суду.
Я висловлюю свої судження і говорю правду, і вони знають, що я говорю правду.
Суд, заслухавши думку учасників судового засідання, враховуючи, що підсудна відповідно до вимог законодавства України про Кримінального процесуального кодексу України є такою, що ознайомлена з матеріалами кримінальної справи. Підсуд, суд неодноразово вирішував питання щодо допуску до участі у справі захисників. Підсудна з додуманих підстав відмовлялась від захисників, фактично затягує розгляд справи, судом надавався час на ознайомлення з матеріалами кримінальної справи неодноразово.
Розправа продовжується. Розправа продовжується. Я хочу вам сказати, що якщо ви зараз не дасте мені права на захист, ви просто обнуляєте весь цей процес.
Тому суд, керуючись статтею двісті сімдесят третьою Кримінального процесуального кодексу, на місці постановив задоволення клопотання підсудної відмовити. Суд продовжує розгляд кримінальної справи. Судове Засідання з'явились свідки. Секретар судового засідання, запишіть, будь ласка,
Я хочу зробити заяву про відвід головуючого, який вкотре позбавляє мене права на захист.
свідка Продан Юлія Васильівна.
Я хочу зараз, згідно Кримінально-процесуального кодексу, зробити заяву про відвід головуючого, який порушує закони, який порушує всі норми і правила ведення судового процесу і який свідомо вчиняє розправу в судовому засіданні.
Підсудна, якщо ви бажаєте звернутися до суду із заявою, це відповідно до Кримінального процесуального кодексу України. Згідно вимог статті двісті сімдесят першої Кримінального процесуального кодексу України, всі учасники судового розгляду, звертаючись до суду, дають свої показання, роблять заяви стоячи. Відступати від цього правила можна лише з дозволу головуючого.
Я заявляю заяву, заяву на дії головуючого.
Ви робите заяву, порушуючи
Головуючий грубо порушив сорок шосту статтю Кримінально-процесуального кодексу, грубо порушив моє право на захист, не допустив захисників в процес і тим самим перетворив цей процес на односторонню розправу.
порядок розгляду справи. Проходьте, будь ласка. До суду з'явився свідок Продан Васильівна.
Я хочу зараз зробити заяву про відвід головуючого, який позбавив мене права на захист.
Підсудна продовжує порушувати порядок в судовому засіданні. Судом роз'яснено, що суд може прийняти заяву та клопотання виключно в порядку та у спосіб, передбачений Кримінальним процесуальним кодексом України. Підсудна порушує порядок та звертається до суду не в порядку та у спосіб, передбачений Кримінальним процесуальним кодексом України.
Я хочу зробити заяви на дії головуючого, який позбавляє з надуманих підстав мене слова для того, щоб зробити заяви та клопотання.
Суд встановлює особу свідка.
Я заявляю,
Тиша в залі суду.
я заявляю, що суд зараз позбавив мене права робити заяви і клопотання всупереч
Да, прокурор?
Ваша честь, дозвольте зробити клопотання.
Кримінально-процесуальному кодексу.
Заявити клопотання.
Будь ласка.
Ваша честь.
Одну секунду. Це клопотання безпосередньо зараз стосується допиту даного свідка.
Воно стосується допиту усіх свідків, які проводять, і, зокрема, цього також.
Будь ласка.
Перше. Головуючий у справі неодноразово робив заяви підсудній щодо неприпустимості розпоряджень головуючого та виявлення явно неповаги до суду. На жаль, ці неодноразові, неодноразові зауваження залишилися поза увагою підсудного. Це перше. Друге. В залі зараз знаходиться свідок, який в даному випадку виконує свої процесуальні повноваження. Зі сторони підсудної є намагання не, е, є намагання не допитати цього свідка в залі судового засідання. Тобто, зі сторони підсудної вживаються заходи щодо перешкоджання встановлення істини у справі.
Що перша, що друга підстава, вони підпадають під, під ознаки визначень, передбачені статтею сто сорок восьмою Кримінального процесуального кодексу. В зв'язку з цим є підстави для зміни запобіжного заходу підсудній Тимошенко з підписки про невиїзд на тримання під вартою, оскільки той запобіжний захід, який зараз є підсудний, не дає можливості виконати як і головуючому, так і іншим учасникам процесу свої процесуальні обов'язки. В зв'язку з цим, ваша честь, на підставі статті сто сорок восьмої, статті сто шістдесят п'ятої та статті сто шістдесят п'ятої значком один Кримінального процесуального кодексу сторона обвинувачення просить у головуючого справи змінити запобіжний захід стосовно, обраний стосовно Тимошенко Юлії Володимирівни з підписки про невиїзд на взяття під варту.
Інформація ваша спільна, вважайте задоволеним. Суд ставить вказане клопотання на обговорення. Представник цивільного позивача, ваша думка.
Дещо несподіване клопотання. Я не маю вказівок щодо подальших дій в такій ситуації, тому я прошу вирішити це питання відповідно до чинного законодавства.
Підсудний.
Ну, я думаю, для того, щоб завершити розправу, вже так, як передбачено безпосередньо і дан наказ президентом Януковичем, треба зараз без будь-яких підстав, без будь-яких для цього обґрунтувань поміняти мені міру запобіжного заходу. Я думаю, що це буде останній штрих в цьому, ну я би сказала, такому вбивстві політика. Ну, думаю, що якщо суддя Кірєєв це зробить, ну це буде цікаво насправді.
Ви повністю виконали вашу думку?
Ну, я думаю, що якщо б у мене були захисники в цьому залі, вони б більш повно виклали. А так я вважаю, що це буде абсолютно логічним завершенням розправи, яка влаштована в цьому судовому процесі на доручення Януковича, який розправляється зі мною як своїм політичним опонентом. Наша команда попереджала ще позавчора суспільство і всіх журналістів, що буде зроблена спроба поміняти міру запобіжного заходу. І ми говорили про те, що була пряма вказівка зроблена на це Януковичем судді. Якщо зараз це завершиться таким чином, я думаю, що, власне, нас правильно інформували. Розправа так розправа. Краще зразу розстріляйте, що ж садити.
Учасників судового засідання щодо заявленого клопотання. Видаляється в нарадчу кімнату для його вирішення до тринадцятої години сорок п'ять хвилин.
Ганьба! Прокурорська банда! Виродки Вишенькова! Прокурорська банда! Донецкая мафия! Особенно Макиенко! Донецкий мафиози!